Шкода один і два метки ГРМ. Значить, шестерня у нас метка раз, метка два. Тут все просто. Тепер стопориться маховик. Маховик стопориться з такою приспособою. Застопорили. Поставили нові зв'язки, наживили їх, поставили два стопора. Один стопор, стопор номер два. Фірмені стопора, вони тут лопають зразу, через то ми їх переробили. Купили фірми, ну, купили набор, вставили сюди вставку стальну і підварили, щоб було все чітко. Ось так виглядає цей комплект, яким ми користуємося. Тобто ми купили, зразу обламали його, вставили вставки і тепер можемо працювати. Потім затяжка. Затяжка йде п'ятдесят ньютонометрів плюс доворот дев'яносто градусів. Як ми робимо? Наживили, придержуємо шестерню. Для того, щоб шестерню притримати, у нас йде спеціальний ключ. Ключ такого типу ми використовуємо, просто ним стопоримо. Ну, з однієї сторони тримаємо, другою вставляємо шестерню, щоб її втримати. Робимо затяжку. Зробили затяжку п'ять кілограм. Після затяжки п'ять кілограм ми е, знімаємо всі приспособи і робимо доворот дев'яносто градусів одного болта і другого болта. Після цього перевіряємо, чи правильно виставили метки.